Хороша музика – це те, що додає нам гарного настрою і позбавляє нас від тривог. Як добре, що хорошої музики тепер у Тернополі багато. Вечір п'ятниці обіцяє бути цікавим, адже до нас приїхав KISHE. На годиннику вісімнадцята двадцять зал наповнюється глядачами. Давайте по добрій традиції культурної програми зараз з ними поспілкуємося, які у них очікування. KISHE, який він? Три прикметники.
Молодий.
Молодий, добре.
Гарний.
Гарний і?
З бородою.
З бородою. Yes.
Харизматичний, глибокий, красивий.
Є. Mm.
Красивий, талановитий і успішний, звичайно. Ми прийшли якраз, якраз його послухати.
А, танцювати будете, якщо буде нагода?
Думаю, що так.
А за автографом підете? А фото?
Ну, це, це, це ми побачимо.
По ситуації.
Молодий. Молодий, є. І це його найкраще, я думаю, <laughs> його найкращий плюс.
Найкраща риса – молодість.
Так, ну також симпатичний дуже. Досить симпатичний.
Андрій KISHE дуже харизматичний артист, тож не дивно, що сьогодні в залі переважно дівчата. Але нам також вдалося поспілкуватися із глядачами, чоловіками. Цікаво, що вони про нього говорять. Яку пісню можете згадати? Хоча б одну.
Ну, ну, всі його пісні, в принципі, так знаємо. Тому і прийшли сюди.
Добре, ви, ви молодець, ви гарно вмієте відповідати <laughs> на складні запитання. Гаразд, як би ви його охарактеризували? От три прикметники. KISHE, він який?
Романтичний, ем, своєрідний і такий загадковий.
Загадковий? А в чому загадка?
Ну, тому що е, пісні його такі лагідні і ніжні, але на вигляд, на вигляд він такий трішки схожий на поганого хлопця. І це такий мікс виходить.
Цікаво. Добре, будемо сьогодні перевіряти.
Привіт, привіт, вітаю всіх глядачів Тернопіль один.
Вітаю тебе.
Вже на початку нашого спілкування я подякував вашій команді і за зустріч, і за підтримку нашого концерту. І дуже приємно, от якось так по Тернополю важко по організації фізично і легко було морально все, все, все створювати. Бачу, що люди знають свою справу, роблять її. Ну і результат у нас повна посадка. Це дякую вам.
Ну, це результат твоєї хорошої роботи в сенсі творчості, музики, все, що ти робиш, воно знаходить відгук просто в серцях людей, і ось, ось він і результат.
Можливо, можливо, да. Але я людинка самокритична, і я знаю, що багато людей по ту сторону зараз екрану скажуть, та слухайте, він же ж на два роки пропав. І, і звісно, да, останні, ну, в дев'ятнадцятому році ми мали поїхати в наш тур, і в двадцятому ми готували випуск, в двадцятому році ми хотіли поїхати в тур і готували вихід альбому, але карантин вніс свої
До речі, так. Прокоментуй це, що ти робив два роки? Де ви були ці два роки? Угу. Ну, це гідне пояснення, так.
поправочки зробив, да. В двадцять першому році я поринув в повністю в життя. І, як сказати, я ж чоловік, тобто має посадити дерево, да, <laughs> виховати дітей і побудувати будинок. І відверто скажу, я поринув в будівництво і в дизайнерство самотужки, опанував дуже багато нових для себе граней. І четвертого вересня минулого року ми переїхали в свій будинок. Це було важко, да, тому дякую, але музика, да, так знову в мене відійшла.
Вітаю!
Вже з новими силами я такий, і до нашої родини, до нашої сім'ї, я маю на увазі України, постукалася війна. Я знаю, б'єшся вже давно. Ти встоїш! Двері закриті, є вікно! Так пройдеш! Казатимуть ні, кричатимуть стій, а ти дій, мерщій, не дозволяємо же їм торкатись мрій! Торкатись наших мрій! Маєш свій шлях, свій власний вимір. У твоїх очах всесвіт розлили, на твоїх руках чом би не крила, може і плечі, ні, то вітрила. Не зважай, нехай багато зграє, негайно починай, лети, не чекай. Зроби цей крок, собі думок, один ковток і до зірок! До гори спинями йди, і до гори збирайся знову йти. Світ міняється, а ми, ми не здаємось, ми не здаємось. And you look up in the sky, it tells everything's gonna be alright. Know that feeling Ми не здаємось, ми не здаємось. Відіграємо десь чотири нові пісні. І ще є багато е- треків, які ми ще навіть не записали, вони написані, я граю собі на гітару, придумую тощо. Я розумію, що після двох місяців, ну тобто, будучи просто українцем, я трошки забув, що то є музика. А дякуючи нашим Збройним силам України, які ціною свого здоров'я і життя роблять просто, ну, неймовірні речі, захищають нас і гонять ворога, і боронять.
Угу.
У нас з вами, перш за все, є можливість сьогодні спілкуватися, а в мене як творчої одиниці з'явилася можливість виступати і писати пісні, продовжувати випускати музику, їздити, співати, підтримувати людей. І ми почали з травня місяця виступати спочатку для переселенців, потім поїхали по лікарнях, потім трошки для військових, потім почалися більш активні дії, коли, ну скажімо так, життя, я не можу сказати, стабілізувалося, бо уява така сьогодні, роз, розвага, і ми не розважаємо людей, ми їх підтримуємо людей. Ми навіть змінили свій формат, свою програму в акустичну, в акустичний напрямок, щоб він був, був трошки душевнішим, підтанцьовуючи, підспівуючи. Але, знаєте, такий більше він, як сказати, такий живий, який обогріває. Так от хотілося. І цих заходів пішло більше, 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 більше. Ти вже як, як це ж сніжний ком. І я зрозумів, що виступати, робити свій творчий вклад в збір коштів, беручи, ну, скажімо, до уваги інших організаторів, це кльово. Дякую, запрошуйте, продовжуйте. Ми відкриті до цього. Ось, але я вирішив, що все ж таки наша програма акустична вже така майже підсобрана, може витримувати годину часу, тримати людей в стані слухати нас.
Угу.
Можливо, не драйвувати, можливо, не танцювати. Мені хочеться слухати, да.
Бо саме таким тебе пам'ятає аудиторія, тобто на фестивалях, де там егей, танці.
Да, да, да. Ну, я, я сподіваюся, я вірю в це, що це все буде, і ми, може, повернемося до таких великих площадок.
А де тобі комфортніше, в якому форматі?
Мені в комфортному форматі акустичного, тому що тут ти не прив'язан ані до плейбеку, ані до якихось факторів. Але як і будь-який артист, я все ж таки в собі плекаю надії і амбіції до великих площадок. А тепер ви без мене. Розумієш, коли стоїш на сцені, бачиш це все, які відчуття, да? А чуєш? Дякую! Маємо лише цю ніч, цю ніч.
Цю ніч, цю ніч, цю ніч, цю ніч, всю ніч, всю ніч. Чувачки, це для вас. Всю ніч.
Ми хочемо зробити свій вклад, ми хочемо продовжувати співати пісні, робити українську сучасну музику, а, як сказати правильно, ну, воювати за свого глядача і а, підтримувати стосунки з тими людьми, які пам'ятають старі пісні KISHE, знають нові пісні, а продовжувати жити і продовжувати е, бути вдячним людям, які боронять. Це просто колосальний труд. Я думаю, що війна триватиме і, не дай Боже, але всі нюх, нюхнемо пороху. Ось, ну, поки ми можемо творити музику, підтримувати людей морально, збирати, акумулювати кошти. Хтось робить це за кордоном, на величезних турових площадках.
Угу.
Ми продовжуємо це робити тут.
Ну, ти тут, ну скажи, ну це тобі не хотілося, коли от відбулося все це після двадцять четвертого лютого, взяти сім'ю, виїхати за кордон, що, щоб було спокійно.
Все по-разному хотілося, все було. Була депресія, був стан такий шоку і всього, і як же, і розуміння прийшло згодом, заспокоїло.
В який час ти вийшов з того шоку, з того стресу?
Я взяв сім'ю, вивіз її в, на Закарпаття до наших друзів, приюстили все, були якийсь час там, потім почав мотатися, потім в мене случився рецидив моєї хвороби, і мені півтора місяця довелося лікуватися. Я повернувся, став на ноги, зміг ходити, зміг знову їздити за кермом, і все, відразу до Київ і поїхали.
Хворо. Ти спортивний, я знаю, що ти постійно займаєшся спортом, зали, що, що не так?
Спортивний, так. Да. У мене була операція на хребет, маю деякі вади і маю постійно з ними працювати. І саме нервовий стан, і саме постійне сидіння за кермом призвело до ускладнення. Але я знаю, як цим, з цього виходити. Цей час минув, зараз в мене дружина також в такому трошки стані знаходиться, вона хвилюється за дітей. І ми, наче, домовилися з нею, що я можу її відправити, але я буду залишатися тут, робити свою справу, робити музику, збирати кошти, допомагати хлопцям. Кожен, ну, ну, кожен з нас робить щось.
Ну, ви з дружиною така крута команда, ви понад двадцять років разом.
двадцять шість.
двадцять шість років. Ріал, ну просто, в чому секрет?
<clears throat>
Ну, я знаю, всі питають, ну, ну як?
Не, не знаю, нема секрету. Ну, немає секрету. Повага, любов, я не знаю, якісь такі речі, які вже не розірвані. Ми, роз, ми розстаємось, ми розводимося щомісяця.
Угу.
Щомісяця розвод і все. Зараз я п'ю магній бе шість, <laughs> наче не, наче не розлучаємось, так що все нормально.
А, допомагає, так? От в чим секрет, так?
Да, да, да.
А, твої діти прекрасні.
На правах реклами. <clears throat>
Нещодавно ти з донечкою теж презентував, так?
Ту-ту-ту.
Да, да.
Да, вони творчі.
Вони творчі, з донечкою ви співали пісню про Україну.
Україна – світ любові.
Прекрасна пісня.
Її ініціатива.
А підтримав а, Тимофій, наш клавішник, ну, він пише музику, оформлює для мене. А, я трошки допоміг там творчо, під'єднався вже так на фіналізації треку. І як людина, яка тямить трошки на відеопродакшені, із тих підручних речей, які в мене були, комп'ютер, інтернет і фотоапарат, я зняв ще кліп. Ми записали його, запустили пісню. А, і, ну, співаємо з донею. Вона їздить зі мною на багато, на багатьох заходах для дітей, в клініці Охматдит ми були, ми були.
Це вже традиція, що вона на сцені.
Ну, і я її приучаю для, до сцени, в неї немає страху сцени, вона не боїться співати, вона може не чистенько, ще їй вісім років, вона навчиться. А головне, я її приучаю, що, що а що вона може зробити?
Ну так.
Вона може їздити зі мною. Старша донька теж дуже музична і закінчила музичну школу, ну, але не хоче бути музикантом. Сказала: пап, це не моє. Вона дуже круто малює. І кнутом і пряником я все ж таки долучив її до доброї справи. Вона намалювала серію в дусі аніме українок.
Угу.
І сьогодні ми хочемо розіграти, запрезентувати в нашому благодійному аукціоні. Ми зробили мерчі з якісної цифрової прямого друку на футболочках, і на, там буде її малюнок, така українська сучасна відьма.
Це лазерний принт, ви ніколи його не зможете відіпрати. Це наш завжди. Тут написано: буде тобі враже, так як відьма скаже. Ми також стартуємо від п'ятисот гривень і рухаємося всього по сто гривень.
Добре, у мене є кілька красивих карток. Ти вибираєш, дивишся на картинку і говориш перше, з чим вона тобі асоціюється.
Тягар.
Тягар? Гроші – це тягар для тебе.
Звісно.
Окей.
Вони роблять нашу, наше життя комфортнішим. Тобто гроші – це засіб пересування.
Але ти за ними не ганяєшся.
Але да, це тягар.
Так, це бліц.
Мені доводиться. І зараз це так ми економимо кожну копійку, щоб акумулювати. І на життя, і на потреби. Ну. Але це тягар, тому що є люди, які просто заради грошей готові на все.
Цікаво. Давай ще.
А це свобода.
Так. А, ти взагалі екстр...
Навіть сміливість, я б сказав.
любиш екстрім?
Ні, рафтинг ні, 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 рафтинг ні.
Є в твоєму житті щось таке? Ні? А що, що найекстремальніше ти робив взагалі?
ні. Дайвінг, <laughs> да.
Да? Ну.
Е, хочу з парашутом, але дружина сказала ні.
Ні, значить ні.
Ні.
А, до речі, хто у вас головний з, з дружиною? Ти чи вона?
Та немає у нас такого.
Немає. Рівність.
Угу, прям.
Добре. Тут що?
Е, одним словом треба сказати, да?
Е, так.
Так, зараз я скажу.
Одним, двома. Вже як вийде.
Ковер.
<laughs> У тебе є тату?
Коврик. Да, у мене це я зробив одну єдину першу тату в сорок років. Да.
І що, що, що воно означає?
І хотів, о, я тут зараз. It's just a beginning.
Угу.
Це в сорок років, да, мені казалося, що все тільки починається в мене життя, it's just a beginning.
Все, тільки починається.
А друзі мені жартували, тут маєш написати of the end. <laughs> Ні, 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 ні.
Так напишеш чи ні? <laughs>
Я щось інше вигадую.
Гаразд.
Ну, це мрії.
Про що ти мрієш?
Подорожувати, бути знову вільним.
Це правда.
Хоча ми вільні, але ми зараз маємо, чоловіки тим паче, да, да, подорожувати, знову бачити інші країни, інших людей, нести себе туди, пере, перетягувати щось до себе нове. Далай Лама сказав, що людина кожні шість місяців має покидати свій будинок і відправлятися хоча б на сусідню вулицю і в сусіднє село, щоб бачити світ. Тому що коли люди все життя прожили в одному під'їзді, дивилися, ходили в одну школу, в одну роботу, одна лавочка, один телебачення.
Так. Це ти в русні так, до речі. <laughs> Правда, описав.
Нас також, нас так, ми маємо зашорханих людей.
Дивитись ширше.
Коли люди подорожують, витрачають кошти, збирають на якусь поїздку кудись, вони бачать іншу вулицю, інший погляд, себе показали, познайомили, спілкування. Таких людей складніше е- зомбувати і натягнути.
Сто відсотків. Так, і останнє.
І останнє, да?
А.
Перемога?
Ось сюди переб... Ти так будеш святкувати? В колі друзів і за...
Я, я не знаю, я думаю, що ми будемо дійсно багато плакати.
Один день, одна ніч, можливо, на ранок все забудеш ти. Один шанс і уяви розстінені.
Класно, що в Тернополі така молодь і такі люди, які відгукнулись на наше запрошення сьогодні. Я сподіваюся, що вони, їм сподобається звучання, воно більш ресторанного формату, не клубного.
Угу.
Ось, і вони сприймуть це як рух часу. На, наразі дуже хочеться співати і дуже важко себе змушувати, ну, як це сказати, відриватися.
Угу.
Ось. Але ми спробуємо зробити все це душевно, камерно. І результат сьогоднішнього вечора і ви, і ваші глядачі, всі, хто прийшов на наш концерт, незабаром дізнаються. Я вам спасибі, дякую.
Дякую тобі дуже. Гарного концерту.
Щасти.
Скільки маю ще пройти, підіймати, спадати, контроль втрачати. А може є моя вина, що надірвана струна, мовчиш, аж хочеш закричати. Скільки втратив, загубив, не набрати, не знайти тебе, неначе вітер в полі. Та ховатися між тим, я не буду, я не стих. Зберіг я фарби кольорові, розсипані зорі, дорога ясна, я не десь поряд, Зі мною вона грає в долонях, пісня гучна, та б'ється у скронях, твоя весна, весна.
Харизматичний KISHE подарував нам вечір своєї акустичної музики. Також кошти, зібрані з сьогоднішнього вечора, перейдуть на допомогу З С У.